В ефірі Одеської державної телекомпанії «Новини факти». В студії працює Тетяна Захарян. Вітаю вас. Центральна виборча комісія оприлюднила дані про явку виборців у регіонах України. Так, в Одеській області на дільниці прийшли сорок одна ціла вісімдесят сім сотих відсотка виборців. Найнижча явка у Донецькій області – тридцять один відсоток, а найвища в Тернопільській – п'ятдесят шість з половиною відсотків. В цілому на місцеві вибори в Україні прийшли сорок шість цілих шість десятих відсотка виборців. Шість політичних партій проходять до Одеської обласної ради за приблизними підсумками підрахунку голосів. За перше місце борються блок Петра Порошенка та опозиційний блок. За третє місце розгортається протистояння між «Довіряй ділам» і «Батьківщиною». Також п'ятивідсотковий бар'єр долають «Відродження» і «Наш край». Кореспонденти «Фактів» вирішили дізнатись, чого ж саме очікують одесити від політичних партій та виборів в цілому, та провели своє власне соціальне опитування.
На місцевих виборах Одещини дві тисячі п'ятнадцять з'явилась маса нових облич. Та чи побачили мешканці нашого міста серед кандидатів гідних та чого вони від них очікують, дізнаємось вже через мить.
Хочется, чтобы были какие-то изменения, чтобы как-то мы двигались, куда-то начали, чтобы победили эту коррупцию в конце концов. Движение какое-то начать, а не стоять, топтаться на месте.
Надеюсь, что изменится. По крайней мере, мы сегодня уже сходили и отдали свой голос. Дороги, детские садики, больницы. Хочется, чтобы деньги, которые туда идут из бюджета, чтобы их просто не воровали, чтобы они направлялись туда, куда они должны направляться, эти средства. Ну, я очень надеюсь, что наш новопришедший губернатор и команда, которую он подбирает рядом с собой, э, сможет это сделать. В Грузии он смог это сделать, я очень надеюсь, что он сделает это и у нас.
Я считаю, что ничего особо не поменяется, потому что э, ну, должен человек прийти к власти, да, и для этого надо время. А что касается, вот мое личное мнение, выборы проводятся там, слишком мало времени дают вот кандидатам для того, чтобы поменять э, что-то в этом городе, да также в нашей стране. Э, в лучшую сторону, что что-то поменять надо, ну, лет пять-десять минимум.
Якщо виберуть е, когось, хто був раніше, то нічого не зміниться. Хотілося б, щоб було щ- трішки подешевше все, більше магазинів з солодощами.
Я хотел бы, чтобы было в управлении города побольше молодежи. Молодежь очень грамотная, современная.
А моего возраста — это люди прошлого.
Как ты думаешь, после выборов что-то изменится в Одессе? Ничего не изменится.
Менше маршруток, більше якогось адекватнішого громадського транспорту. Ну, от це було б дійсно круто.
Я, если честно, не верю в то, что что-то изменится, поэтому...
Надеемся, что изменится.
А что нужно сделать для того, чтобы изменилось что-то в стране?
Как минимум, сегодня все должны прийти на выборы. Налоговую реформу провести.
Почему?
Для того, чтобы инвестиционный климат страны стал лучше, э, люди имели возможность не надеяться на кого-то, а зарабатывать деньги сами.
Конечно, изменится, и все должны сегодня прийти и поддержать э, выборы, проголосовать за кандидата, которого они...
А изменится в лучшую или в худшую сторону?
Конечно, лучше, нужно надеяться на хорошее.
Кстати, к лучшему, к худшему?
Обязательно изменится. К лучшему.
Почему вы так считаете?
А потому что по-другому считать нельзя. Ну как можно жить, если думаешь, что все будет плохо?
Серйозною проблемою для визнання місцевих виборів прозорими і законними є видача занадто малої кількості копій бланків протоколів дільничним виборчим комісіям. Про це увечері двадцять п'ятого жовтня заявив голова Одеської обласної організації Комітету виборців України Анатолій Бойко. Ми спостерігаємо масову нестачу копій протоколів підрахунку голосів на виборчих дільницях. Причому керівники Д В К заздалегідь заявляли, що спостерігачі їх не отримують через те, що міськвиборчком передав мало бланків копій протоколів на ділянки. Крім того, голови деяких виборчих комісій заявляють, що спостерігачі отримають копії не всіх протоколів, як передбачено законом, а тільки одну копію якого-небудь протоколу, зазначив він, додавши, що такі дії є як мінімум адміністративним правопорушенням. Анатолій Бойко підкреслив, що спроби невидачі копій протоколів спостерігачам К В У організація буде розглядати як ознаку підготовки фальсифікацій. Міжнародна місія медіаспостереження з Польщі, яка стежила за вчорашніми виборами в Одесі, не виявила серйозних порушень. Про це повідомив представник місії Пьотр Вієцек. Місія склала дванадцять людей, шестеро з яких спостерігали за виборами у Львові, а друга половина в Одесі. Всього членам місії вдалося об'їхати більше шістдесяти виборчих дільниць. Загалом, як зауважив спостерігач, ситуація була спокійною. Він зазначив, що місія є представником не тільки Польщі, але й Євросоюзу і інформпорталу, тому її члени мали можливість адекватно оцінювати процедуру виборів. Серед порушень міжнародні спостерігачі виявили наступне: незапломбовані урни, знаходження двох осіб у кабіні для голосування, відсутність плакатів, що роз'яснюють порядок голосування та інше. Також в одному з округів було відзначено, що голова комісії був відсутній з печаткою ключами від сейфа протягом п'ятнадцяти хвилин. Але найбільш популярним порушенням в Одесі стало селфі із заповненими бюлетенями.
Співробітники Малиновського райвідділу міліції Одеси перевіряють інформацію про зникнення кількох сотень бюлетенів. Про це повідомляє прес-служба обл У В С. До райвідділу надійшла заява від спостерігача однієї з політичних партій. У своєму повідомленні він вказав, що нібито виявлені ним розходження в підрахунку фактичної чисельності громадян, що голосували, інформацію, яка надавалася членами виборчої дільниці протягом дня. Зараз встановлюються всі обставини події. Усього ж до міліції надійшло двісті п'ятнадцять повідомлень про події, пов'язані з виборчим процесом в Одеській області. Такі дані оприлюднила прес-служба облуправління М В С. По п'яти повідомленням відкриті кримінальні провадження. Три по факту підкупу виборців, одне за фактом перешкоджання ходу виборів і одне за фактом умисного нанесення легкого тілесного ушкодження. Вчора наша знімальна група пильно слідкувала за ходом виборів та фіксувала порушення. Зі слів очевидців, на виборчій дільниці, що розташована за адресою Новосельського сімдесят чотири дріб сімдесят шість, студенти одного з навчальних закладів Одеси приїжджали групами від тридцяти до п'ятдесяти осіб та масово голосували. Чим викликана така активність, спробувала розібратися знімальна група «Фактів».
До редакції нашого каналу надійшло декілька викликів щодо незрозумілої ситуації, яка склалася на виборчій дільниці двісті сімдесят один. Зі слів спостерігачів, близько дванадцятої години дня до дільниці приїхав автобус, з якого вийшло декілька десятків студентів. Та організованою групою направились до комісії, аби проголосувати.
Тут, мені здається, непрямий є підкуп виборців, це на мою думку, тому що неможливо. От е, приходять з е, академії юридичної групами по сорок-тридцять чоловік. Прийшла одна група, відійшла, прийшла, де ви бачили, щоб молодь одночасно так проснулася і прийшла. Вони купчкуються, один одного питають, за кого голосувати. Одна група була, я жалкувала, що ви поїхали, і тут знову прийшла е, інша група. І зараз е, поповнюються. А так от вони, було три групи. Одна група прийшла, друга і третя.
Самі студенти коментувати ситуацію загалом відмовлялися. Виходячи з дільниці, не відповідали, де навчаються, відразу відвертались від камери та йшли у заданій траєкторії. Всі в одному напрямку кучкувалися біля білого мікроавтобусу та чекали один одного. Скажите, пожалуйста, с какого вы вуза?
А,
А вы вас всех вместе привезли? Ехали со всеми остальными ребятами?
нет, извините.
А где вы учитесь?
Извините, не могу. Ну, вы же не знаете.
Ну, я вас спрашиваю.
Ну, такая, я же не могу ответить.
Почему?
Ну, не хочу.
А почему все ребята, которые выходят, скрывают это? Только некоторые признаются.
А дехто навіть обманював. Зафіксовані на камеру особистості, які стояли у черзі та брали бюлетні, виходячи з дільниці, казали, нібито й зовсім не голосували.
Голосовали?
Нет.
А где вы учитесь? А почему вы вышли с паспортом? Мы видели, как вы голосовали.
Втім, після цього знову верталися на дільницю та ставали в чергу. Чи то дійсно не проголосували, чи увійшли у смак та вирішили виконати свій обов'язок перед рідним містом у подвійному розмірі. Деякі студенти все ж таки назвали свій навчальний заклад та розказали свою версію такої масової активності молоді на дільниці.
А где вы учитесь?
В академии юридической.
А почему все вместе приехали сюда?
Ну, так получилось.
Вас привезли автобусы?
Нет.
А, ну а почему все вместе проснулись так?
Ну, как-то так получилось. Извините, пожалуйста.
Почему вы приехали со всеми так дружно? Мы просто видели, как вы выходили.
А, как? Мы не дружно, мы просто пришли компанией голосовать.
Компании в пятьдесят человек?
Нет, мы не пришли компанией, мы пришли дес- действительно там пару девочек.
А где вы учитесь? Где такие сознательные студенты учатся?
Ну, я в юридической академии учусь.
А почему вы так все вместе, вот э, человек пятьдесят зашли на выборчую дільницю?
Пришла со своей девочкой, с которой со мной живет вдвоем. Я не знаю, почему так все организованно ходят.
Проголосовали уже?
Да.
А где вы учитесь? Где такие сознательные студенты у нас учатся?
Эм, Одесская юридическая академия.
А почему вы так дружно все приехали сегодня? Вот буквально человек тридцать-пятьдесят в этих пределах.
Ну, так намного проще, к тому. Не
То есть вас организовывают, да, помогают добраться до выборов?
Нет, мы сами организовались для того, чтобы добраться на выборы.
Один із спостерігачів розказав нашій знімальній групі про ще один загадковий факт, пов'язаний з активною молоддю на дільниці.
Наблюдали э, определенную активность э, со стороны студентов э, юракадемии. По- Предположительно, студенты юракадемии, ну, молодежь э, с- общалась, ну, так, э, невзначай. Девушка подошла четко к наблюдателю от морской партии, ну, та вовремя как бы сориентировалась, э, то есть сказала: «Нет, ко мне не показывайтесь», ну, такое я заметил, как бы. И плюс какой-то парень, я, я, честно говоря, вот не могу понять, что вот с бейджиком, и он каждого координирует, этого студента.
Сама дівчина пояснила, що студенти підходили до неї, аби просто привітатися.
А почему некоторые студенты подходят к вам, которые заходят?
Потому что они меня знают.
Вы там работаете?
Ну, как бы я их знаю не совсем по работе, то есть получается, но тем не менее они, мы, мы знакомы с ними.
У той же час голова дільниці наголосив, що жодного порушення у межах дільниці, а тим паче спроби підкупу виборця, не було.
На избирательном участке, на территории избирательного участка, то есть в помещении, так вот, никто никого не подкупал. То, что делается за дверью, за пределами избирательного участка, вот, это уже могут видеть любые наблюдатели.
Нам залишається сподіватися, що студенти дійсно самостійно роблять свій вибір, адже саме в їх руках майбутнє нашої країни. Ірина Рогозянська, Ігор Дерев'янко. Факти.
Ви дивитесь новини «Факти» і до інших тем. Стоп контрабанді. На кордоні України з Придністров'ям можуть з'явитися патрульні групи, що допомагатимуть прикордонникам в боротьбі з контрабандистами, які намагаються перетнути кордон поза межами пунктів пропуску.
двадцять три роки тому Придністров'я відділилося від Молдови, але за всі ці роки проблема нелегального транзиту не була вирішена. Невизнана республіка займає перше місце в Європі за контрабандою. Найбільш популярним продуктом є цигарки. Щороку їх затримують на суму від тридцяти до п'ятдесяти мільйонів гривень.
В Приднестровье работают две фабрики по производству контрафактных сигарет. Работают в три смены. Также работает завод, который выпускает спирт. Понятно, что всю эту продукцию незаконным образом она пересекается, приезжает в Украину, чем, конечно же, наносит урон, помимо экономического, наносит также урон и здоровью граждан Украины.
Контрабанду зазвичай везуть полями на позашляховиках або фурами по дорогах, що погано контролюються прикордонниками. Таким чином бізнесмени оминають всі митні збори та перевірки, і вже за годину їзди вони можуть бути в Одесі. Тому прикордонна поліція буде патрулювати в тих місцях, де до сьогодні є шпаринки для контрабандистів.
В Одесской области можно найти пятьдесят-семьдесят патриотов и честных людей, которые, которые есть там, ну, на наш взгляд, у нас есть друзья, мы с ними поговорили тоже об этом, которые с удовольствием бы перекрыли бы этот очаг вот такого вот контрабанды.
Експерти вважають, що причиною слабкої ефективності роботи прикордонників є не лише брак ресурсів, але й неправильна психологія.
Надо как-то более-менее еще менять психологию тех же самых пограничных структур, которые сейчас работают не только в нашей Одесской области, я имею в виду в общем масштабе.
Ініціатори проекту додають, що мільйони гривень митних зборів замість того, щоб поповнювати кишені нечистим на руку бізнесменам, будуть збережені для держави та надходитимуть до бюджету.
В Одесі викрито двох працівників міліції за одержані понад двісті тисяч гривень хабаря. Таку ціну працівники Комінтернівського районного відділу міліції призначили групі осіб за непритягнення їх до кримінальної відповідальності за скоєння крадіжу.
Під час проведення слідчих заходів працівниками управління внутрішньої безпеки в Одеській області спільно зі слідчими прокуратури при передачі неправомірної вигоди в сумі понад двісті тисяч гривень було затримано двох працівників міліції. Ці гроші міліціонери отримали за невжиття заходів по притягненню до встановленої законом відповідальності групи осіб, які вчинили крадіжки на території обслуговування Комінтернівського ер ве ГУ М В С України в Одеській області. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за ознаками складу кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України, прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. За такі дії передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна та зі спеціальною конфіскацією. Досудове розслідування триває. Ви дивились новини «Факти». Я бажаю вам лише гарних новин. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.